Тепер спробуємо кота вивезти із ветеринарної клініки додому. Як ви пам'ятаєте, привезли ми його сюди не без проблем. До одного таксі ВІП ми так і не дозвонились. Привезло нас таксі «Магнат». Зараз спробуємо викликати таксі «BOSS» і спробуємо викликати у них більш-менш презентабельну машину для нашого кота, бо він у нас, як ми побачили, достатньо перебірливий. Телефонуємо на таксі «BOSS», номер телефону 348 88.
Да.
Алло, добрий день. Це таксі «BOSS»?
Добрий день.
Алло, це таксі?
Ні, це не таксі. Ми таксі новий номер.
А який номер?
34 880, 777.
34 777, дякую.
Да.